Цієї весни Ірпінська дитяча школа мистецтв імені Вериківського відзначатиме своє п'ятдесятиріччя. Яскравим початком ювілейних святкувань став концерт випускників школи.
Ми пишаємося тим, що вже випускники цієї школи мають тут своїх випускників. І це, це надихає, тому що, очевидно, їх тут навчали прекрасному, їх тут навчали любити не тільки мистецтво, а й любити працю педагога, навчає ось таким скарбам, скарбам духовним, нематеріальним.
Серед таких випускників і теперішня директорка школи Наталія Дидикіна. Вона вже й сама, як педагог, дала путівку у творче життя багатьом учням.
Близько ста випускників, і вони по-своєму, у них склалася доля, але це все дуже талановиті діти, які стали дійсно якоюсь цілою епохою музичного мистецтва в Україні і не тільки.
Наталія Дидикіна каже, ще жоден з її випускників не пошкодував, що обрав творчий шлях. Сьогодні на зустріч прийшов Андрій Цибульський. Зараз він навчається в Київській музичній академії імені Глієра.
Я радий, що, що я на цьому шляху.
На сцену один за одним виходили випускники різних років, різних педагогів. Кожен номер сприймався не просто як виступ, а як зворушлива історія подяки школі та її викладачам, що дали творчі крила.
Це моя учениця Руденко Руслана. Я дуже горжусь моєю ученицею, тому що вона зараз є студенткою КМАМ імені Глієра, третій курс бакалаврату. І вона також є артисткою Київської опери.
Саме Лариса Миколаївна в хорі, коли я співала, вона почула мій голос, мій тембр і вирішила, що мені варто продовжувати сольний, сольним співом займатися. І таким чином я для себе відкрила, що це саме та стежка, якою я б хотіла рухатися протягом всього свого життя.
Для Ірпінської школи мистецтв вже стало доброю традицією виховувати творчі династії. Ось зараз на сцені випускниця Лана Чуприна, а акомпонує її мама, викладачка школи.
Я випустилась уже як два роки, але музична школа для мене стала як другим будинком. І я стараюсь завжди допомагати у виступах, приходжу на якісь концерти, якщо треба, і бажаю виступати і далі, адже це, можна сказати, частинка мого життя.
Викладачка Таміла Скатова знайомить із двома своїми випускницями – Галиною Правосудович і її донькою Анною.
Мама дуже старанна була, і вона також виховала свою доньку, любить музику, любила музику, з задоволенням займалася і поступила в музучилище, те музучилище, яке я закінчувала, полтавське. Я взагалі пишаюся своїми випускниками.
Взагалі, з самого дитинства я була свідком того, як мама викладає, сама займається, щось там грає. І, напевно, це з самого дитинства я вже знала, чим я буду займатися і по чиїм стопам я піду.
А зараз за роялем Володимир Винокуров із своїм маленьким сином, якого теж привів до цієї школи. І хоча Володимир не став музикальною зіркою, але вдячний за те, що музика допомагає йому в адвокатській практиці.
Вона дає таку тонку душевну настройку людині. І тобі простіше розуміти інших людей, спілкуватися з іншими людьми в тому числі, а виражати себе, свої емоції.
Музика завжди пригодиться.
Цілий гурт випускників зібрався біля завучки школи Наталії Манівої. Вона може розповідати багато про кожного свого учня. Каже, музика потрібна для всіх, але особливо важлива для хлопців.
У мене є вже музичні онуки, як у всіх нас, тому що я працюю в цій школі п'ятдесят років з першого дня відкриття школи. Музика дає іменно хлопцям те, що у них емоції починають розвиватися. І я думаю, коли вони будуть обирати свою жінку, ця жінка буде задоволена таким спілкуванням, бо вони будуть, ну, я думаю, що рицарями.
Музика, вона несе в собі добро. Це таке зернятко, яке проростає з роками, ну, однозначно, прекрасними плодами. Це величезна праця викладачів і, ну, неймовірний вклад в виховання дітей.
На цей творчий вечір змогли приїхати далеко не усі випускники, тому викладачі запрошують своїх колишніх учнів на звітний ювілейний концерт, який відбудеться двадцять шостого лютого.